Чернишов на відеоконференц-зв'язку та його захисники не з'явилися. Обвинувачений Морозов на відеоконференц-зв'язку, її захисник Погосян. Обвинувачений Лютий, його захисники не з'явилися, захисник Моїсеєва надіслав клопотання про відкладення у зв'язку з перебуванням у відпустці. З'явився обвинувачений Козир на відеоконференц-зв'язку і його захисники Філатов, Ковальська, обвинувачений Герасименко Микола та Герасименко Катерина судове засідання не з'явились. Були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи шляхом направлення повісток на їх адреси, а також публікації повісток на сайті Вищого антикорупційного суду. Про причини своєї неявки не повідомляли. Раніше надсилали клопотання про відеоконференц-зв'язок, коли запрошення було надіслано їм, але вони не під'єднались. І також не з'явився їх захисник Слободяник, надіслав клопотання про відкладення у зв'язку з необхідністю звернення до лікаря. А також з'явився обвинувачена Чернишова на відеоконференц-зв'язку та її захисник за дорученням Миколаєнка також на відеоконференц-зв'язку. Трансляція судового засідання створюється в системі ВСІКС ВКЗ, також здійснюється трансляція засідання на сайті Вищого антикорупційного суду.
Угу. Угу. Так, дякую, секретар. Лютий Олексій Олегович, підійдіть до мікрофону. У мене до вас ряд питань. Скажіть, будь ласка, у вас укладена угода з адвокатським об'єднанням Гвоздій та Оберкович, так?
Так.
Зрозуміло. Відповідно до інформації, яка в мене наявна, ваш захист здійснюють захисники ще Глушко, Шаповал і Кольчинська. Ці захисники здійснюють ваш захист?
Ну, мій захист здійснює на сьогоднішній день Моїсеєва Анжеліка. Вона подала клопотання стосовно того.
Я не про неї запитувала. Я запитувала, ці захисники здійснюють ваш захист чи ні?
На сьогоднішній день ні.
Так або ні?
Моїсеєва Анжеліка.
Добре, вони наявні відповідно в переліку ваших захисників. Тому я вам пропоную узгодити відповідно і навести лад в переліку ваших захисників. І якщо ці три особи не здійснюють ваш захист, відповідно подати певні заяви, щоб вони з'явилися, і суд прийме відмову вашу від цього захисту, якщо вони не здійснюють ваш захист. Якщо ж вони здійснюють ваш захист, то тоді суд буде ставити питання про їх дисциплінарну відповідальність. Оскільки пані Моїсеєва подала клопотання про відкладення, ці особи не повідомили суд про причини неприбуття і жодним чином не вказали, не прибули в судове засідання, хоча, відповідно, є вашими захисниками. Тому я прохаю узгодити, вирішити це питання до наступного судового засідання. Якщо ви це не вирішите, суд буде ініціювати питання притягнення до дисциплінарної відповідальності, чому вони не прибули в сьогоднішнє засідання. Присядьте, будь ласка. Так, пан Слободяник у нас не з'явився, і він є єдиним захисником за призначення осіб, стосовно яких здійснювалося спеціальне досудове розслідування. Тож Він зазначає, що в нього є проблеми зі здоров'ям. Відповідно, наступне судове засідання суд буде вирішувати, чи наявні якісь докази того, що дійсно він не зміг прибути в сьогоднішнє судове засідання, і дійсно ці питання зі здоров'ям були настільки невідкладними, що унеможливили його участь в судовому засіданні. Так, тепер питання до пані Миколаєнко Олени Василівни. Олена Василівна, скажіть, будь ласка, що у вас трапилось? Чому ви не прибули в минуле судове засідання?
Так, ваша честь, вітаю.
У нас були всі учасники, окрім вас.
Ваша честь, я перепрошую перед всіма учасниками і складом суду, але я надала медичну довідку, яка підтверджує, що дійсно була поважна причина. Гострий зубний біль, який не дозволив навіть вийти на ВКЗ. Я трималась до останнього, але, на жаль, така ситуація. Я надала на електронний суд, я скину ваші.
А роздрукуй мені, будь ласка. Зараз секретар мені роздрукує, я ознайомлюсь, тоді будемо вирішувати це питання. Ви були призначені на лише два судових засідання. Відповідно, якби сьогоднішнє, вочевидь, також не відбудеться в зв'язку з тим, що у нас відсутні захисники трьох обвинувачених. І, відповідно, це кримінальне провадження не надає можливості суду розглядати його без участі захисників. Так. Добре. Колеги, будете знайомитися? З огляду на надані документи, які підтверджують звернення до лікаря, суд не вбачає підстав для звернення до кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатів з питанням вирішення питання про дисциплінарну відповідальність захисника, яка не прибула в судове засідання. Визнає причини неприбуття поважними. З приводу захисників Лютого узгодимо наступного засідання, і також сподіваюся, що пан Слободяник також подасть нам якісь документи. На жаль, продовжувати підготовче судове засідання за такого складу осіб немає можливості. Інших якихось будь-яких документів, відповідно, клопотань, які ми могли розглянути за відсутності тих учасників, які не прибули, в матеріали справи не містять. Можливо, є якісь клопотання в учасників, які знаходяться в залі судового засідання, ні? На ВКЗ?
Немає, ваша честь.
Що? Щас я гляну. Так.
Коли?
8-10.
Ні, я не можу. Так, і в нас тож наступне судове засідання буде аж 12-го, правильно?
Так.
З 15 до 17:30, 12 вересня.
На Хрещатику, ваша честь.
На Берестейському. Берестейському.
Ні, на Берестейському має бути. Правильно? У вас ж на Берестейському?
Щас, у мене і так, і так.
На Берестейському? У мене Берестейське, так, на Берестейському.
Угу. Угу.
12 вересня. Чекайте, чекайте, да. Наступна дата 19-го, також 14:30, 17.
Угу.
Угу.
19. Також на Берест. Ні, на
Да, тож, сподіваюся, всі вирішать свої проблеми зі здоров'ям, відпочинуть і все-таки, да, і прибудуть в судове засідання. В цьому судове засідання.